Вимушений тандем, розділ третій. Час йшов, і Люменія не могла забути того моменту. Хлопець, що не боявся, не відводив погляду від неї. Він все ще залишався в її думках. Їй не можна було дозволяти втратити контроль. Але одна думка за іншою поверталася до нього. Що він хоче від неї? Чому його налякала її сутність? Тим часом її місії тривали. Люменія виконувала їх із бездоганною точністю, збираючи все більше і більше інформації для темряви. Проте з кожним днем її присутність у людському світі здавалася дедалі більш помітною. Люди ставали цікавішими, небезпечнішими, а її життя все більше схоже в гру, в якій правила мінялися без її відома. Вона вирушала на нову місію, як і завжди. Було важливо залишатися непоміченою. Але як тільки вона зробила крок на темну вулицю, щоб зібрати чергові відомості, вона знову побачила його, того самого хлопця. Він стояв у тіні, у її напрямку, і, здається, чекав на неї. Хлопець, ти знову тут? Я думав, ти втечеш. Люменія стиснула губи, намагаючись зберегти спокій, але всередині все кипіло. Вона не могла дозволити собі показати слабкість, і тим більше не могла дозволити йому слідкувати за нею. Люменія, я не втечу, і не варто тобі за мною слідкувати, це небезпечно. Хлопець, а що ж, якщо я тобі допоможу? Я не думаю, що ти хочеш залишити мене на вулиці і, можливо, навіть в небезпеці. Вона дивилася на нього з недовірою. Як він мог бути таким впевненим у собі? Але щось в його очах переконувало її, що він не жартує. І хоча Люменія знала, що жоден звичайний хлопець не може мати таку відвагу, їй не вистачало часу на роздуми. Всі її місії в кожному з її кроків була небезпека. Люменія, якщо ти хочеш допомагати, не задавай зайвих питань, просто йди за мною. Він кивнув, не питаючи. І вони разом вирушили в темряву. Це був вимушений тандем. Він не мав права знати про її справжню мету, але якщо вони йдуть разом, він мусить підкорятися її правилам. Відтепер він був її тінню, не більше. Їхнє мовчання тривало недовго. Чим більше вони йшли разом, тим більше він намагався заговорити. Вона не могла відмовити йому. Її обов'язок був в тому, але її серце все більше розм'якшувалося. Хлопці, чому ти така? Не як усі? Люменія знову зупинилася. Її погляд став настороженим. Люменія, я... я не така, як інші, і це не твоє діло. Вона намагалася змінити тон розмови, але він не здавався.
Хлопець, але чому ти завжди одна? Чому завжди сама серед людей? Ти б могла б знайти друзів. Ці слова її зачепили. Вона відчула, як його слова проникають глибше, ніж вона хотіла б. Ні, я, я не можу мати друзів. Моя іс- місія інша. А якщо я буду твоїм другом? Вона була збентежена, але таке питання, навіть з її боку, виглядало як злам, як щось непередбачуване. Люменія нічого не відповіла, а лише глибоко вдихнула. Вони йшли далі, і з кожним кроком ставало важче втриматися, втримати все під контролем. Та згодом їхня місія виявилася складнішою, ніж Люменія передбачала. Хлопець, якого вона намагалася уникати, став її напарником. І навіть якщо вона намагалася дистанціюватися, вони були вимушені разом долати небезпеки. Але Люменія знала, що з кожним днем їхній тандем стає все сильнішим. І якщо вона хоче виконати свою місію, їй доведеться все більш довіряти йому. Люменія почувала, як серце стискається від напруги, коли вона намагалася зрозуміти, що робити з хлопцем. Вона вже неодноразово потрапляла в небезпеку, і що ще вона дуже багато часу проводила з ним. Тим більше розуміла, що просто не може його залишити. Він занадто багато знав. І ще що важливіше, вона сама була б занадто вразливою, якщо залишить його без нагляду. Уявити, що він може потрапити в руки світла, що може розкрити її справжню сутність, це було б катастрофою. Хлопець не мав уявлення про те, з чим вона зв'язана і як це все працює. Він навіть не підозрював, чому його постійно переслідують тіні. Мені доведеться забрати тебе з собою, подумав Люменія, зітхаючи. Це було питання часу, і відправити його до темряви було не просто необхідністю, це була її єдина стратегія, щоб зберегти свою місію в безпеці. Якби вона не намагалася, він не міг просто залишитися позаду. Ідеї були прості – привести його туди, де ніхто не знайде їх, де вони будуть у безпеці, але це не означало, що це буде безпечно для нього. Кожен крок до темряви був усе небезпечнішим. Так, заберу його. Але це буде небезпечно, мимоволі озираючись на хлопця. Куди ми йдемо? Його голос звучав тривожно, але він починав усвідомлювати, що щось не так. Люменія не могла приховати від нього свого нервного вигляду. Нам треба йти швидше, мені треба забрати тебе, і це важливо.
Вона затримала погляд на ньому, чекаючи, що він зрозуміє. Але чому я не можу залишитися тут? Чому ти все це приховуєш? Люменія була вимушена замовкнути. Чому він не може залишитися? Бо за кожним його рухом може прийти хтось зі світла. Бо він вже надто багато знає. А якщо залишиться, він стане загрозою для неї. Ти маєш залишитися зі мною, щоб не бути в небезпеці. Вона випустила гірку усмішку. Зрозумій, темрява не любить свідків. Вона знала, що це була не зовсім правда. Темрява настільки прихильна до неї, що вона стала їхньою частиною. Але вона не так само не могла дозволити йому померти через її безпеку. Але ти що, хочеш, щоб я з твоєю тінню? Не зовсім так. Але якщо ти хочеш, це може бути гарною ідеєю. А я думаю перетворити тебе на когось, хто буде непомітним. Але нам ще треба через скелі йти, тому, може, в барана? Барана! Се, ти серйозно? Що, сумніваєшся? Відразу кажу, це погана ідея. Якщо хтось побачить, що за мною йде баран, це буде дуже дивно. Вона посміхнулася, хоча ця думка здавалася їй не такою вже й смішною. Так, погоджуюся, бараном бути це точно те, що я мав на увазі. А що, може, хочеш стати лягушкою? Вона підморгнула, намагаючись бути трохи веселіше. Лягушка! Чесно кажучи, це теж не те, що я уявляв. Ну, якби я перетворила тебе в лягушку, ти не настільки кумедно виглядав, але ще ти міг би уникати можливість стрибати. Вона сміялася, але сміх був напруженим, наче намагалася видати якусь ситуацію, щоб полегшити атмосферу. Я згоден, щоб це була б цікава штука, але я не хочу бути лягушкою. Баран і так не найкраще, але лягушка. Люменія на мить замовкла, розуміючи, вони не можуть довго сміятися з таких дурниць, коли їх переслідує світло.
Ладно, не буде ані барана, ані лягушки, просто тримайся мене. Все інше не має значення. Вона замовкла на мить, спостерігаючи за його реакцією. В очах хлопця був якийсь розпач, але й цікавість. Знову зустрівшись поглядами, вона помітила, як він глибше дихає, наче намагається знайти якусь точку опору у всьому цьому. До речі, мене звати Емір. Люменія на кілька секунд зупинилася. Зазвичай в таких ситуаціях вона звикла залишатися у тіні, тому не було потреби називатися. Всі навколо просто не помічали її, але зараз все було інакше. Емір. Це звучало для неї ніби натяком на те, що він все-таки людина, і він хоче бути більшим, ніж просто бути частиною її місії. Емір? Хм, непогано. Таке ім'я для хлопця, що не боїться мене. Вона спостерігала за ним з цікавістю. Його погляд не був схожий на ті, що вона помічала раніше. А твоє ім'я? Запитав він після паузи. Люменія зітхнула, злегка засміявшись, але швидко повернула обличчя до нього, намагаючись залишати холодною. Неважливо. Її погляд був дещо відсторонений. Можливо, одного дня я скажу. Вірю, що скажеш, коли ми виберемося з цього світу. Її серце стиснулося на мить. Він був наївним, але в цьому була якась незвична доброта. І це дратувало її, бо він не зрозумів, як небезпечний цей світ, у якому вона жила, як глибоко вона втягнута у всі ці інтриги темряви і світла. Я намагаюся тебе вберегти, Емір. Це не просто прогулянка по лісі. Тут небезпека за кожним кроком. Я знаю, але, може, якщо ми залишимося разом, ми зможемо впоратися з усім. Його слова звучали занадто серйозно. Це було більше, ніж про те, що він сказав. В його голосі була та сама рішучість, яка була у Люменії. Але її настороженість і страх перед тим, що може статися, все ще був сильним. Вони продовжили шлях, і кожен крок здавався важливим. Світло навколо них става... темрява навколо них ставала густішою, а час від часу вона чула, як Емір запитує ще і ще, намагаючись проникнути в її думки. Але вона відчувала, що її життя, її місії, її власні почуття – все це не можна відкривати просто так.